Всім привіт-привіт! Я підготувала нігті, нанесла базу каучукову, просушила в лампі і зараз будемо робити дизайн ось цим 3D-гелем, гум-гелем. Коротше, ви його вже бачили неодноразово в моїх відео, і зараз будемо щось крутити, ліпити незвичне. По заставці ви вже побачили, що щось буде незвичне. І розпочинаю я з наклейок. Наклейки це з AliExpress, які я замовляла вже давно, але чомусь ось ці дівчата у мене ні в який дизайн не клеївся. Сьогодні в мене була одна задумка зробити манікюр, але за кадром, точніше дизайн за кадром я спробувала декілька разів, і воно щось взагалі не трималося, таке недовго тривале, тільки так чисто зробити для відео, а щоб носити, воно взагалі не трималося. То я все вирішила зробити по-іншому. Сьогодні мені чомусь захотілося покрутити цей гум-гель, знову ж таки, він мені сподобався і, ну, коротше, роблю <laughs> зараз з ним дизайнчик. Ось ці наклейки я наклею, вони мають липкий шар під низом, клейкі, їх не треба замочувати в воді, коштували вони зовсім копійки. Тут в мене нанесена, як я вже сказала, на нігті база каучукова, просушена в лампі, ніготь заздалегідь підготовлений. Як ви бачили, пару фрагментів. Спочатку був класичний манікюр, далі стандартна підготовка і лише тонкий шар в мене бази. Сьогодні я не буду наліпляти якісь там великі шари. Скільки там проноситься, стільки проноситься, а ні, то будемо переробляти і робити нове відео і новий манікюр. Тож я наклею ці наклейки. Перед тим, як клеїти ці наклейки, я зняла липкий шар і їх ось таким чином пушером від Staleks. Є у мене такий, який зовсім як пушер мені не подобається, показувала я вам також одноразово. Але в нього є з іншої сторони ось такий гостра сокирка, можемо так сказати. І вона прикольна тим, що нею можна ось так піддівати ось ці клейкі слайдери, точніше наклейки для нігтів. І дуже зручно. Також ось цим шейпером, як я його називаю, я розгладжую ці наклейки. Також їх можна розгладити звичайною безворсовою серветкою, просто потерти зверху, або ж звичайною паперовою сухою серветкою, так як у нас там липкого шару немає, то щільненько просто притискаємо і розтираємо, щоб ніде в нас ніяких хвиль не було цієї клейкої основи.
з якої зроблена наша наклейка, щоб все було рівненько. Якщо десь щось там буде оттопирчуватися, відставати, буде хвилясте, нерівне, то тоді там в тому місці буде швидше стиратися топ, і, звісно ж, швидше воно дійде, зітреться до самої наклейки, і вона дуже швидко відклеїться. Так що гарненько все розтираємо, розрівнюємо, і далі я перекриваю топом. І так як я не розраховую на довготривале покриття, то топу мені цілком буде достатньо. Якщо ви робите на 3-4 тижні манікюр, тоді я раджу знову ж таки каучуковою базою, тонким шаром спочатку пройтись по цим наклейкам, а тоді вже закріпляти топом. Ну, то як я недовго збираюсь то все носити, то я одразу закріпляю топом і просушую, звісно, в лампі. Всі матеріали, які в мене є, я просушую в лампі по одній хвилині, за винятком, можливо, десь якісь щільні кольори, такі як дуже пігментовані бази темного кольору, або такі як темно-сині гель-лаки, або чорний гель-лак, то тоді я просушую значно більше по часу. А так все, в принципі, просушиться за одну хвилину. Лампа у мене Sun 5. І далі я хотіла ось ці бантики приліпити до гумгелю на вільний край, але воно взагалі не тримається, то треба то зробити, напевно, буде не з гумгелем, а з гелем желе спробувати. Але подивимось, можливо, спробую, можливо, ні. Далі я набираю ось ці ковбаски, ось цього гумгелю, роблю їх такими ковбасками. І після того я їх ділю на рівні частинки, якісь невеликі. Трошечки розплескала їх прям пальцями, ось так набираю, подивіться, він не має липкого шару. Пушером також набираю, розітерла, трошечки притисла і ось таким чином притуляю до нігтя. Таким же ж, цим же шейпером я також користуюся. Він мені допомагає гарно працювати, до нього не липне цей гумгель, ми можемо розтягти, розрівняти. Коротше, робити все, що заманеться з цим гумгелем. Цей силікон дуже гарно працює з цим матеріалом. Не знаю, я раніше навіть не знала, що ця штука дуже гарна так в ліпці і в таких гарних дизайнах, об'ємних, коли ми працюємо гумгелем і такими матеріалами. Дуже-дуже круто. Ось таке у мене щось дивне виходить. Не знаю, можливо, вам не сподобається, але сьогодні був якийсь настрій зліпити щось те, з чого було, що було, з того і зліпила, якийсь такий зробити манікюрчик. А ось куди приліпити ось ці метелики чи бантики, я так і не придумала в цьому дизайні. Я їх якось і так, і так тулила, все вони мені щось не вписувалися.
то взагалі не вписуються. Далі я продовжую робити ось ці ліпки. Треба зробити якийсь чудовий дизайн, не знаю, щось, якусь реальну задумку. Я вже бачила в інстаграмі, що робили губи, і зуби, і губи, і що тільки не роблять, і що тільки і Барбі, і що тільки не ліплять. Але то треба подивитися якісь майстер-класи, бо я так не знаю. В принципі, я можу щось там зліпити, але, напевно, треба зробити нарощування, бо на коротких нігтях так сильно не розгуляєшся і щось прям таке об'ємне і цікаве не наліпиш. Як ви бачите, все дуже гарно прилипає, все дуже кльово робиться. І тут, що я вам показую, що можна навіть зробити якийсь викладний френч, наприклад, цим гумгелем. Це якось полегшити може вам роботу, коли вам незручно викладати рідкий матеріал. Він нікуди не розтікається, ви можете його як розплюснути, так і підняти, як здвинути, так і назад розтягти. Ну, коротше, це якось так дуже зручно. І я почала задумуватися над тим, можу собі також зробити викладний френч саме цим гумгелем, але наскільки він буде стійкий, я не знаю. Тож я продовжую ліпити ось такий френч збиті вершки. Ну, не знаю, на початку я навіть і не думала, що я буду таке ліпити, але коли я оце на двох нігтях зробила, то мені одразу, знаєте, такі вершки якісь з бутилочки, такі надуті, зроблені, одразу чомусь згадалось про ці вершки і одразу захотілося щось солоденького. Ну, тож я продовжую щось наліпляти, дуже зручно з нього ліпити квіточки. Я вже з вами квітку якусь ліпила, можна зробити якусь задумку, але сьогодні такий нестандартний, корейський, не корейський, незвичний якийсь такий манікюр. Я впевнена, що, напевно, 98% не забажає такий манікюр. Хоча, якщо ви такі неординарні, як я, і вам іноді забажається таке щось робити, напишіть мені в коментарі, дайте знати, що не тільки я щось таке можу наліпити. Так, офісні працівники і повсякденно, хто десь працює, то <laughs> в таких установах, то, можливо, цей манікюр взагалі буде недоречний, але молодим дівчаткам і іноді для креативу може щось таке і забажається зробити. З приводу того, чи воно нормально на нігтях сидить, скажімо так, воно сидить ідеально в тому плані, що воно не гостре, воно не колюче, воно не стерчить ніде, ну то, в принципі, то залежить більше всього від того, наскільки ви там все будете розкладати. Але якщо працювати ось цією силіконкою, то воно якось так рівнесенько все притискається, приплюскується і все гарненько, рівненько Можете так і донаростити, в принципі, і зламаний ніготь також можна докласти, взяти ось таке коло, скрутити і розплескати його, при всьому, що воно нікуди не тікає, ви можете все підрівнювати і поправляти. І знову ж таки, ось тут, бачите, я так прихлопую, притоптую, і воно гладеньке. Цей гумгель не має, в принципі, липкого шару, але чомусь після просушки в мене почав залишатися липкий шар. Це від Moon гумгель. Я не знаю, з чим це пов'язано. Може, моя лампа гірше стала сушити, чи це щось сталося з тим гумгелем. Я навіть не знаю. Це мені дуже не сподобалось. На початку такого не було. Він був гладкий і ідеальний, і взагалі там нічого такого не було. Чому так сталося, я не знаю. Треба ще спробувати ось під цим ліхтариком, який я підставила, хотіла щось наліпити, але так ним не використала його, не користувалася. То спробувати там ще підсушити. Чому так виходить, я не знаю. Але ось такі вершки ми маємо. Ще доліпила бантика. Хоч він якось сюди і не дуже вписується, але його все ж таки приклеїла. Не дуже так вписується, а може і вписується, ну, не знаю, приклеїла. Коротше, хотілося щось додати, заліпила ту наліпку, але ось так. Ось такий неординарний френч, ось такі неординарні взбиті вершки в мене на вільному краю. І ось такий вийшов манікюр. Як це все знімати, в принципі, ну, просто пиляти. Як його знімати? Якщо ви не впевнені фрезою працювати по таких нерівностях, в принципі, можна пройтися трохи пилочкою і все, щоб воно більш-менш було рівненьке, а далі допрацювати. Але слід бути обережним, якщо ви зробите такий тонкий шар, як я, на нігтях базою, то краще все ж таки зробити вирівнюючий шар, щоб ви, коли будете спилювати це все, щоб ви не пошкодили свій ніготь, не заділи, адже в мене тонкий шар, фрезою, коли будеш працювати, то, звісно, він дуже буде швидко спилюватися, так що робіть краще з вирівнюванням. Цей момент якось я упустила. Так що ось такий манікюр, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока, до зустрічі в нових відео.